І всім привіт, мої друзі, з вами я, Український Вареник, і сьогодні ми граємо в Шлях Героя. Що, як ви пам'ятаєте, в минулій серії я ночую під землею. Зараз я досі сплю, але мені треба лише завантажити світ і почати сюжет. Так, Шлях героя, виживання експериментально. Слухайте, я в цій серії я хочу втекти з острова, бо в минулій серії ми побачили мародера. І чому я його так лякаюсь? Бо це значить, що на мій острів зайшов патруль, а значить, що там руйнач. До руйнача я не готовий. О, мені якраз показалось, що зараз ніч. Так, ось моя собачка. Так, ну і що мені робити? Ага, бачу, що зараз ніч. Окей, шкода, що немає годинника. Я не пам'ятаю, який там крафт годинника. Так, собака може сходити. А ладно, тихо, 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 щоб мене не спалили. Тихо, тихо. Що? А? Це була погана ідея. Так, ну я не знаю, що мені робити. Ну, я точно знаю, що півночі вже пройшли. Тому що, якби зараз було півночі, то... Чекайте, 7 штук шкіри. Ви зараз розумієте? Мені одна штука і в мене куртка. Пополюю на одну корову і швидко рубати дерева. Рубати дерева, інструментики і відправляюся в плавання.
Але чекайте. І в інвентар треба зайти. Що? Куди подів? А, точно, я ж вовну там залишив. Відкопуюся, забираю всі мої предмети. А я траву забрати не можу. Так, коротше, песику. Я б дав тобі щось поїсти. Ну, в мене такого немає. Будеш гриб? Ні, не будеш. Не поняв. Ти що, любиш гнилу плоть? Хочеш? А ну, погодую. А ну, підожди, чекай. За мною. Чому я не можу контролювати, куди ти ходиш? Ой. Собака. Іди за мною. А? Ні. Іди сюди. Ти йдеш за мною? Ні. А ну сюди. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Ура! Я прочекав цю ніч. Ага. Трішки постою тут, почекаю. Світає, світає, край неба палає. Так, мені треба дочекатись, доки сонце. Он сонце застає. Схід. Схід сонця. Гром, дивися, це схід сонця. Все. Тепер чекаю. Гром, ти йдеш за мною. Так. Вовна, вовна. Чому гром за мною не слідує? А, слідує. Вистачило. Так. А ну. От ти зараз з'являєшся саме в той момент, коли ти мені не треба.
Окей, ну на ліжку мені принаймні вже вистачає. Я можу там зупинитись, переночувати на якомусь острові. Але зараз мені треба всього ж одна корова. Ні, курка теж як варіант, курка теж як варіант. Все, тобі не втекти від мого мисливця. О! Дві пір'їнки. Може, стрілу робити? Але ні, треба залізо, заліза нуль. Опа. Ні. Мій ут! Мій ут! Я нарешті знайшов свій ут. Ще так багато часу пройшло. Я нарешті знайшов свій ут, але це не головне. Повторяю, це не головне. Головне те, що мені треба запасне ліжко. Я знайшов свій ут, це я дуже радий. Не зря я виходив. О, мене має за стак. А ну, стоп, стоп, стоп. Мені вистачає на броню. О, я капець радий. Я такий радий, що я тебе зараз погодую. Погодував. Ні, мені треба самому поїсти, вибач. А, мені це побачилось, там корова. Все, а тепер просто біжимо. Просто біжимо. А хоча ні. Треба їжа, треба їжа. Я так надіюсь, що мені не попадеться цей патруль. Ой. Я забув про дещо. Курка. А курка, я можу її залишити. Ні, sorry, sorry, мені треба їжа, мені треба їжа. Ой, гром. Серйозно? Так швидко? А опыт тут то. Ой-ой. Help.
Help, хоч хтось допоможе. Help. А. Та. Да ну, я не можу це зламати. І що мені тепер робити? У мене немає ендерпьорла. Я в пастці. О. Немає проблеми, яку не можна вирішити. Так, гром там хай тріски скупнеться. Гром сюди. Я тебе погодую. Добре, я збрехав. Витрусився, молодець. А тепер що тепер? Тепер суп з котом. Біжимо. Ні, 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 їжа. Їжа це головне, а їжі тут мало. Ой. Я забув, що сира куриця дає ефект голода. Так, ти на ту цю свиню. Я знаю, що ти швидко справишся з ним. А я на цю. Гром. Я тобі на ту сказав. Добре. Я тебе ще погодую. Я, звісно, розумію, чому ти ось ось. Свининку. А я витрусився, то що, плавав? Ні, ну слухай, я б тебе погодував би, ну, сам розумієш, мені теж треба щось їсти. Курки.
Ну що ці кури надіються? Оце ось їжа для тебе. Але ми ще недостатньо пополювали. А стоп, я тільки зрозумів, що я це мене не весь мій дроп. Втопленик. Не намагайся навіть. Я не віддам тобі моє м'ясо. Ой! Ой, я случайно, я тебе не побачив. Я тебе не побачив просто. Я тебе погодую. Я нас надіюся. Все. Пішли далі. Це той самий острів, з якого все Це той самий острів? По-моєму, той самий острів, з якого все почалося. Цікаво, тут досі блукає та сама відьма. На неї? На неї. Я на курки немає шансів. Ні, не можу побудувати. А ну. А, ні, я забув. Я хотів тобі зробити броню. Я тобі хотів броню зробити. А ну, верстачила. Кур. І чому я не можу? А, так я на верстак заходжу. Ось воно. А, ух. Так, і що ще? І оце ось. І все, я тепер в броньці, і мене мало хто зможе дістати. Ой. Де? Де воно? Палки. Тепер що? О.
Мені треба ось човен. І все, човен готовий. Тепер треба тебе загнати в цей човен. Ану. За мною. Починаємо вечоріти. Ліжко, ліжко, ліжко. Сидіти. Поставив. Все, сплю, ночую, ночую. Проспав ніч. Ага. Стояти. І все. Відправляємося. Ага. Мою собачку. Що ж він? Човен, сідай. Я сказав, сідай. Хто? Хто насмілився? Ти насмілився. Тільки попробуйте. Тільки попробуй. Ага, ти боїшся мене, да? Ти мене боїшся. Тоді підійся звідси. Якраз ті, кого я хочу бачити найменше. Це сісти човен. Ідем вперед за тріскою морською. Бувайте, узери. Дуже багато їжі я з собою не взяв, ну зупинятимуся. Так, моя собака сидить тут. Зупинятимуся на деяких островах.
Я зараз пливу в пошуках села. Ой, вибач, вибач. Вибач, я случайно. О, ось і ходяча їжа. Ой, ні, я забув, що мені спринтить не можна. Де? Лагає. А ну все тебе ще гром. Ага, мій меч скоро зламає. Ну як мій, я його в зомбі придбав. О, овечка. У мене вже шостий рівень. Круто. Так. Що це за звук? А, тепер я зрозумів, що це за звук. Я туди не наважусь піти, бо мені для цього треба багато блоків. Гром. От туди тобі якраз не треба. Ми зараз взагалі шукаємо село. Корова. Так, спринтить багато не треба. Ходяча їжа. Ой, меч скоро зламається.
О, так почекайте, в мене вже дві стріли. Зламався мечара. Так, гром. Полювання. Пішли далі. Так. Добре, на чому я краще буду закінчувати серію. Десь гром. От туди тобі якраз не треба. Інвентар. Водафон прийшов. Так, ну, ось. Дошки. Якщо що, то буду нові. Так, моя собака. І що ж, мої друзі, всім пока-пока. Пока-пока. Секунду. А, все, всі. То мандрівний друг. Всім пока-пока.